Всім приємного перегляду! Сьогодні ми розглянемо нову частину Amnesia The Bunker, яка вийшла от на днях, і я розповім, як вона відчувається і чому вона стала дуже схожою на Resident. Тому не буду затримувати і почнемо. Початок гри показує нам Першу світову війну та те, як ми опиняємось у бункері. Нам також показують нашу головну зброю, тобто револьвер, і нашого найближчого друга, який любить ховатися за стінами. Після цього дають ще й ліхтарик, і ми вже готові до хорору йдемо у глиб бункера. Після такої краткої предісторії нам показують нашу наступну ціль і куди треба йти. Але перед цим поговоримо про геймплей. Геймплей тут доволі одноманітний. Ви ходите по бункеру, шукаєте каністри з бензином, заправляєте їх і ще гуляєте з усією швидкістю по бункеру, доки є світло. Бо монстр тут боїться світла. А коли світло вимикається, ви намагаєтесь перейти у save room та потім повторюєте цей цикл усю гру. Ще у вас є ліхтарик, перезарядка якого займає 80% гри. Працює він, до речі, приблизно 2 секунди та дуже сильно шумить, що нашому сусіду не дуже подобається. Також у вас будуть гранати, щоб виламувати двері, щекотати монстра та вбивати крис. Ще вже культовою частиною Amnesia є постійні загадки та читання записочок. Після того, як ви з цим ознайомитесь, вашою ціллю буде взорвати завал та вибратися з бункеру. Далі говорити не буду, бо спойлери, але сюжет досить класний. Сам геймплей не дуже набридає, але вже під кінець трохи душить, бо він не досить різноманітний. І з часом стіни бункера вже починають давити на вас. З атмосферою така ж річ. Спочатку дуже цікаво і захоплююче ходити по бункеру та проникатися сюжетом та атмосферою, а потім вже звикаєш і не так емоціонально. Бо перша повноцінна зустріч з монстром ніяк майже не відрізняється від другої, третьої або останньої. Ще є інша загроза у виді крис, але їх легко спугнути або втікти від них. Під час гри я помітив, що десь я бачив усе це, і потім зрозумів, що ця частина Amnesia дуже схожа на Resident.
У нас є повноцінна зброя. Так, патронів крайні мало, але у попередніх частинах Amnesia взагалі зброї нема. Потім в нас є save room та склад, у якому, на жаль, нема торговця для більшої точності. Ще в нас є культовий інвентар, в який майже нічого не влазить, як у Резиденті. Та після таких речей ти шукаєш ще схожості і розумієш, що в Amnesia додали свого Немезіса, який не заходить у сейвруми та якого неможливо вбити. І усе це дуже схоже на Resident. Я не хочу сказати, що це мінус, але ігра відрізняється від своїх попередніх частин. І це, звісно, гарно, але зроблено вже по набридшому плану Resident, де ти бігаєш по локації, лякаєшся шорохів та розгадуєш загадки. Але хочу відмітити, що гра зроблена без багів, ну я їх не зустрічав. Та графіка з бекграунд звуками зроблені максимально гарно. В цілому, зрівнюючи з попередніми частинами, ця мені більше всього сподобалась своїм сетінгом та ідеєю. Але геймплей вже якось відчувається не так яскраво. Але, як на мене, гра коштує свого, і її треба зацінити кожному.